Як вивчити польську в 2025 році? Особливо це відео важливе для тих, хто задавався тим ж самим питанням в 2023 і в 2024 році. Насправді, ми сьогодні більше будемо говорити про підхід до вивчення польської мови, як собі вибудувати процес вивчення польської мови. Тому що якщо я вам скажу просто вивчіть ту, ту і ту тему, то не до кінця може спрацювати, тому що польська мова – це не є річ конкретна, як, не знаю, математичні якісь правила чи формули, яку можна сісти за вечір вивчити і все ви це запам'ятали. З польською мовою трошечки все складніше, але до цього ми перейдемо. Тому якщо така задача в 2025 році перед вами стоїть, тоді обов'язково дивіться відео до кінця, ну а ми починаємо. І наш перший пункт на сьогодні, їх в загальному буде всього лише три, прийняти рішення, що її має стати в вашому житті, її, тобто польської мови, набагато більше і будь-якими способами. Що це означає? Я вже часто багато де розповідаю, що вивчення польської мови – це не є процес, коли ви просто сідаєте і починаєте там робити якісь вправи, слухати правила, граматику і так далі. Це не тільки те. Вивчення польської мови – це будь-який контакт з польською мовою, це будь-яке використання польської мови. І вам важливо прийняти для себе рішення і знайти для себе способи, щоб того контакту з польською мовою у вас було якомога більше кожного дня. Контакти з польською мовою, які вони бувають, це слухати польську мову будь-якими способами – радіо, музика, подкасти і так далі. Це дивитися щось польською мовою, також розуміти на слух фільми, серіали, відео, TikTok, Instagram. Це спілкуватися польською мовою, неважливо, чи з людьми, чи з собою, вести діалоги в голові польською мовою. Якщо ви десь в ресторані чи щось вирішуєте в Польщі, вибирати польську, а не, наприклад, англійську, чи використовувати українську, якщо ви це робили. Читати польську мову також неважливо, чи це пости в Instagram, чи це якась газета, чи це журнал, чи це книжка, чи це стаття в інтернеті. Це все читати польською мовою, і всі ці малесенькі процеси, це все дорівнює вивчати, використовувати польську мову. І таких малесеньких речей, які ви робите, в вашому житті має бути багато. Буквально кожного дня якийсь з тих способів ви повинні використовувати, щоб з польською мовою мати контакт. І тут ми автоматично переходимо в наш другий пункт. Заплануйте, яким чином тої польської мови в вашому житті стане більше. Тому що якщо ви Зараз, маючи сили, енергію, час, не виберете, як ви будете з нею контактувати, не підберете собі музику, де ви будете слухати, яку ви будете слухати, якісь підбірки, не знайдете для себе якихось фільмів, серіалів, де їх подивитися, як їх подивитися, щоб польською дивитися, не знайдете якихось блогерів, не знайдете якихось книжок, не підберете цього для себе наперед, то наступного тижня, коли ви прийдете з роботки, ви собі на автоматі втомлені включите щось, що ви знаєте, що для вас знайомо, що буде не польською мовою, і воно знову відкладеться ще на якийсь період часу.
Oh, no!
Тому ваша задача спочатку підготувати для себе цю базу, а що ви будете робити, де саме і як саме ви будете контактувати з тою польською мовою. Тому що, знову ж таки, ваша польська і її покращення, воно не складається з таких дуже прямих речей, які можна вивчити. Чим більше ви її використовувати будете, тим краще і легше вам буде нею користуватися, як би просто і елементарно то не було. Чим більше ви будете слухати, тим краще ви будете розуміти. Чим більше ви будете читати, тим краще ви будете розуміти прочитане, читати швидше, і у вас буде збільшуватись словниковий запас. Але, щоб збільшити свій словниковий запас саме на говоріння, вам потрібно говорити. Можливо, я когось з цим розчарую, але так воно працює з польською мовою. Використовуйте її, і з кожним днем вам буде її використовувати все легше і легше. Якщо ж ви не можете для себе підібрати оцей матеріал, ви не можете для себе самостійно організувати оцей весь процес вивчення польської мови, я вас запрошую до нас на курс для початківців. Це інтенсивне навчання, там буде багато інформації, проте ви насправді можете її проходити в абсолютно зручному для вас темпі, адже доступ до всіх уроків 24/7 у вас. Ви можете проходити декілька уроків в день, ви можете їх розбивати на декілька днів. У вас тут максимальна гнучкість, займатися можна чи то з телефончика свого, чи з комп'ютера, як вам зручно. Це онлайн-курс, там я пояснюю вам основи польської мови, там є достатньо граматики, але по факту ми більше вчимось користуватися польською як конструктором. Тут ви справа бачите, як воно все виглядає на платформі, тому що навчання проходить інтерактивно, навчання проходить цікаво, ніяких підручників, ніяких роздруківок, нічого не треба оце от заповнювати, писати, видруковувати. Все супер зручно. В кожному уроці у вас є завдання на говоріння, де вам треба говорити польською мовою, складати речення. В залежності від тарифу у вас є завдання, які перевіряє викладач, відповідно, викладач вас слухає, чи дивиться, що ви написали, і дає вам також аудіофідбек.
Це супер допомагає з вимовою і там з правильною побудовою речень. Відповідно, якщо не хочеться самостійно це все робити, обов'язково приходьте до нас. Це доволі швидкий результат. Я вам тут зараз покажу відгуки людей, які пройшли курс. Таким чином ви собі зможете трошки допомогти, і це буде чудовий початок вашого вивчення польської мови, чудовий початок 2025 року. Посилання я, звісно, залишу вам внизу. Прийміть також той факт, що польська мова до ідеального рівня, коли, наприклад, ви можете зовсім безпроблемно з будь-ким на будь-які теми спілкуватися, не вивчається за 2 місяці. Вам на це потрібен довший період часу, тому коли ви ставите якісь собі цілі на 2025 рік, не ставте, що я там за 2-3 місяці вивчу всю польську мову і все, я більше мені нічого не треба буде робити в тому напрямку. Ви можете поставити ціль, щоб пройти, наприклад, курс, отримати базові навички, вивчити граматику, навчитись грамотно говорити, складати речення, починати говорити польською. Проте далі вам треба буде продовжувати. Я би тут провела таку аналогію, що польська мова – це як похід в зал, і до того треба ставитися рівно так само. Поки ви будете регулярно ходити в зал, доти у вас буде результат. І це, зверніть увагу, спочатку ви тих результатів не сильно можете і бачити. Ви такі ходите, ходите і такі, ну курче, нічого якось не сильно змінюється. Але тут знову ж таки працює ефект накопичення. Чим довше ви будете це робити регулярно, такий і вас буде чекати потім результат. Відповідно, знову ж таки, може вас розчарую, але польська вимагає регулярності і часу. Це такі два основні чинники, щоб ту польську вивчити і почувати себе спокійно в Польщі, мати можливість комунікувати польською мовою. І, відповідно, з цим був пов'язаний третій пункт, що польську можна отак от прийти вивчити і все, можна потім більше нічого не робити. Не можна. Знову ж таки, пам'ятаємо про те, що контакт з польською. Ми взагалі не вчимо польську мову, ми її використовуємо. От краще, я просто все одно ми говоримо вивчити польську, вивчити англійську, бо тому що так всі шукають, так всі говорять, ми так звикли. Але по факту мовою ми завжди користуємося. Чим більше ми нею користуємося, тим легше нам. От і все. Пишіть в коментарях, можливо, у вас є якісь заперечення до того, що я сказала, можливо, у вас є якісь сумніви, ваш досвід. Я буду дуже рада почитати. Тому, друзі, в 2025-му я вам бажаю такого спокійного підходу до вивчення польської мови. Не давлення на себе, бо тому що інколи ми самі собі робимо кривда і тим самим, що, не знаю, десь там себе отак їмо, добиваємо, що ой, ти не вчиш.
Видихаємо і малесенькими крочками потрошки використовуємо польську, покращуємо свою польську, і все у вас буде добре, все у вас вийде. Головне знайти оцей баланс. Звісно, треба трошки постаратися. Якщо зараз маєте час, візьміть, підготуйте собі всю ту інформацію, яким чином ви будете контактувати з польською мовою, всі можливі методи. Приходьте до нас на навчання. Там ми вам запевнимо абсолютно регулярний контакт з польською мовою, при тому, що будемо звертати увагу якраз на найважливіші речі. Це, в принципі, все, що я хотіла вам сказати. Діліться своїми думками в коментарях. Бажаю вам приємного 2025-го. No i spotkamy się już niedługo w nowym filmie. Cześć!